Всім доброї ночі. Ночі. На дворі вже ніч, а мені треба попекти піцу. Замісила вже тісто, тісто саме обикновенне. Вода, сухі дрожжі, сіль, сахар. Отаку воно консистенцію <laughs> має. Зараз покажу, що я буду з ним робити. Я трішки не таке хотіла, але вийшло таке. Мені оце не подобається, що його тоді не вложиш на противень. Треба зразу на ньому робити. Трішки прийдеться поморочитися. Піца в мене сама обикновенна, я ж кажу, ковбаса копчена, помідорки, сирок плавлений, сир такий твердий і сосиски. Мені дуже подобаються з сосисками копченими, тому що вони сочні, ну такі мені подобається добре, коротше, з ними. Де моя мука? Що мені робити? Я оце не знаю. Як мені поступити? Чи прям тут його збити, чи вже сюди виложити. Ну все, вже почала. Не хочеться дуже збивати це тісто. Щоб таке пухкеньке й було. Ой, яке воно легесеньке. Живе. А ножа в мене немає, ні? Ви не знаєте, де мій ніж? А де я його діла? Ладно, візьму цей здоровий. Ой, як же б я його розділити, щоб хватило. І забагато не було, щоб хватило. Все, і сюди. І воно у нас таке. Зараз будемо його розтягувати.
А воно із-за цієї олії не хоче розтягуватися. О, зафіксувала. Тепер його треба нормально розподілити, щоб там не тоненьке, там не товстеньке було. Ну, пузирки, які повилазили на бортиках. Все, це трішки хай віддихає, а ми починаємо. Це сюди поставлю, хай віддихає. Ненадовго, ну хай подихає. А де моя ложечка? Мені треба ложечка. Так, добавляємо кетчуп. Запах такий кетчупа на сазабелі похожий чимось. І мазюкаємо.
Все, змазали. Тепер помідорка. Чим більше, тим лучше. А тоді ж сочна. Грибів немає, ну та й без них буде. Отакої. І зразу ковбаску положимо, а потім сирок. Боже, в ці піци ложать все, що попало. Ну, я вам скажу, мені не подобається, що все, що попало, ложать. Треба ще підбирати його. Там ложать і кукурузу, і кислий огірок, і цибулю. Я такого не ложу. Мені то таке не подобається. Так, наложили ковбаску, тепер плавлений сирочок. Я його вже порізала. Так, десь на помідорку будемо ложити. Горбака вже в мене болить <laughs> стояти. Чи вітер, чи хтось ходить. Бабайки, мабуть, ходять. Все, поїхали. Цю сосисочки розкладати. Цього побільше треба.
Я думаю, достаточно. Плавлений сирок, плавлений сирок. Це, ну, це вже спати хочеться, понімаєте? Такий сир твердий. Я зразу сиплю, хто пізніше там сипе, коли воно там підпечеться, тоді сиплять. Так, і знову майонезка. Прикрасимо його трішки, нашу піцу, щоб була гарненька. Сімка, не задовбуй. Всьо. Одну зробили. І в духовочку. Зараз спечеться, покажу, а поки ця пектиметься, я ще одну зроблю. Духовку включила на всі гази, на максимум градусів, на время, ну, короче, з двох сторон. <laughs> І йду лягати спати. А ви дивіться, якщо що, за нею. Короче, вирішила я так.
Вилажувати, тому що тісто ріденьке, його тяжко на олії виправити. Не знаю, в мене бумаги немає, так що тут ще в мене вийде три піци. Одна маленька. Я вже так спати хочу, в мене вже зеньки злипаються. А тісто хороше, пузирки. Такі пузирки. Хороший бортик получився. Файна яка. Вже рука болить. Ці бортики виробляти. І продовжуємо так же само. Я ні для кого сенсацію тут не відкрила, звісно. <laughs> О, щось перебор із цим. А де моя щіточка? Щіточка, щіточка. Зараз змажу нею бортики. Де її діла? Ви бачили чи не бачили? А, вон вона. Я побачила. Я нею олію розтирала.
Боже, як в аптеці, ще й на ту маленьку піцу мені осталося. Ну, це ж треба так понарізати. Ну, наші собаки виють. Як вовки. А, це не собаки. То мій, мабуть, бродяга. Він сьогодні приходив, а приходив сьогодні утром їсти. Даже на руки приліз. Уже ж так випрашував, щоб добренько йому давали. Він таке то їсти не хоче. Хоч би раз покуштував, що воно таке миші. Куди ти лізеш? Ти що? Пусть. На. Ой, упала. Я поки це розкладаю, мені вже їсти захотілося. Блін, на ту не хватить. Небагато осталося. Ну, скільки осталося.
Так, і останню маленькі ось сковородки спечу обичні. Іти в люлю. Завтра буде тяжкий день. 1 вересня. Тяжкий день. Для мене тяжкий. Щось в мене тут багато <laughs> получилося. Це така пухкенька буде. Зараз зробимо їй здорові бортики. Ото такі пироги. Ладно, щас зроблю. Якраз і та допечеться. Так, ну що, моя перша піца вже спеклася, так що показати покажу, коштувати не буду. Ой! Щось тяжко, чи то я заморилася. Коротше, дивіться, яка вона соковита. Тут я бачу, ковирятися теж не буду. Покажу, як низ підпікся. Ідіть, покажу вам. Ложечкою трішки підчеркну. Ну, там довбати не буду, бо от скажу ж, це не моє. Ось це моє, а це все не моє. <laughs> Так що я побігла далі ставити пектись. А вам тихої ночі, спокійних снів і з наступаючим 1 вересня. З вас.